Як пробачити власних батьків? А вони прям просять вибачення, визнали свою провину, а ви від них морозитесь. Ні, не так? Чи, можливо, вони не просять вибачень, не визнають своїх помилок і перекладають відповідальність за свої вчинки на вас, звинувачуючи вас в тому, що ви на них ображаєтесь, а вони ж вас ростили і всю душу вас вклали, і всі гроші вас вклали. Так? Вгадала? Тобто я все правильно розумію, люди не просять у вас пробачення за свої вчинки, а ви шукаєте рішення, як їх вибачити. Здається, тут логіка трошки втрачена. Просто я ні разу не бачила батьків, які шукали би рішення на питання, як мені випросити вибачення своєї дорослої дитини, яку я колись аб'юзила чи нанесла психологічні травми, я все визнала, переосмислила, дуже сильно прошу вибачення, намагаюся загладити свою провину, а моя доросла дитина мене не вибачає. Я ні разу не зустрічала людей з такою проблемою. Зате у нас багато дорослих дітей, які думають, як же їм вибачити батьків, які в них навіть не просять пробачення. Досить уже шукати, як пробачити тих людей, які перед тобою навіть не вибачаються. Кому це потрібно? Живіть своє життя. Ви ж не задаєтесь питанням, як пробачити того, хто просить у вас вибачення. Ні. Видихайте, вам не треба вибачати тих, хто перед вами не вибачається. Ідіть, живіть своє життя. Я вас прошу.